Добрейшого, незламні. Дивіться, топ п'ять рекомендацій від Big-Agro, як від звичайної ялинки достигнути вау-ефекту. Саме в цьому випуску на прикладі замовлення пані Марини. Вчора вона замовила, замовила, сьогодні вони вже їдуть до неї. Тому зараз я все це покроково розкажу. Пані Марина у нас І так, ви з нами, тому дивіться. Бонусом ще буде про п'ять кроків, які я вам казав, зараз це все озвучу. І також ще ми додамо відео, як це все спакувати в коробочку. Тому що це чуже замовлення пані Марина. Ха! Я вас вітаю, у вас прекрасний смак, прекрасний вибір. Ось ваша ялиночка два двадцять, он перша, ось друга. Зараз ми її запакуємо. При використанні, ну, по назначенню терміну експлуатації вона не має. Її можна гнути, її можна складати не один рік поспіль. Тим паче йдуть в коробочках. Рідненькі відео, як складається, буде ось далі. А перше і головне, ну це із топу наших кроків, це, звісно, замовити ялиночку на Big-Agro. Ха! Жартую. Перше, ми її, звісно, достаємо з коробочки.
Не нехтуємо технікою безпеки, тому що це тут метал, тут дріт, тут скоби. Завжди працюємо в рукавичках. Це перше і головне після того, як ми достали. Другий крок. Ми монтуємо ножку. Вона буде в комплекті, міцна надійна підставка, є пластик, є метал, залежно від моделі. Все в карточках товару вказано на сайті, чіткий опис, реально живі фото, якраз саме з цього епіцентру ну, собитій, дій, подій. Е, третій момент. Починаємо знизу, починаємо знизу і відгинаємо гілочки і штекерим самі запчастини ялинки. Вона бува двох-, трьохсоставна, все залежить також від висоти і моделі. Відгинаємо просто до низу, ну де-то дев'яносто градусів від стовбура основного, гілочки розкладати, і ми їх будемо потім. Я вам поясню. Це третій крок. Виганяємо в повну висоту. І четвертий крок, це ми починаємо викладати зверху. Що вам це дасть? Ви бачите, ну, ярусність, ви ловите чітко ярусність, ви викладаєте все гілочками, і у вас, ну, не виходить таких прогалин. От коли знизу ви починаєте, це дуже-дуже проблематично піймати. Ну, це як наш лайфхак, тому ловіть, користуйтеся. Ну, п'ятий крок, це, звісно, я за нього не забув. Це вже прикрашати, це вже індивідуально. Кожен може використовувати цю п'яту функцію як хоче і як це бачить. Тому, рідненькі, дивіться далі, ми її запаковуємо. Пані Марія, це особисте відео для вас. Дякую, що обрали нас. На зв'язочку.